Петро не Юда. Він любив учителя, і вуст він зроду був би не отверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота, й Петро апостол змерз. А там раби й слуги архирейські такий вогонь великий розвели. Й Петро подумав: я лише погріюсь, бо хто зна, чи ще прийдеться коли. Він підійшов до ницих і бундючих і руки грів при їхньому вогні. І слуга спитав: ти також його учень? Була сльота, сказав апостол, ні. Він так сказав, і той його облишив. Раби й слуги підкидали хмиз. Месію били в груди і в обличчя. Вогонь горів. Петро дивився вниз. Коли ж Ісуса повели, одмучили і розп'яли в такій височині, слуга спитав: ти був між його учнями? Горів вогонь. Петро промовив: ні. Бо ж розіпнуть. І хто ж тоді нестиме святе учення у майбутні дні? Слуга сказав: я ж бачив тебе з ними. І втретє він тоді відрікся: ні. Ну, Петре, як? Зігрів свої долоні? Урятувався? Догорає хмиз. Тебе розіпнуть десь аж при Нероні. Зате інакше. Головою вниз.